Вальтер Скотт. Айвенго. Розділ 44. Мов оповідь пліткарки, все скінчилось. Вебстер. Коли минули перші хвилини загального подиву, Вілфред Айвенго спитав великого магістра, як головного суддю в цьому двобої, чи благородно і справедливо він виконав свій обов'язок, як того вимагає статут поєдинку. «Благородно і справедливо», – відповів великий магістр. «Оголошую дівчину вільною і безвинною. Переможець має право розпорядитися зброєю, обладунком і тілом померлого лицаря на свій розсуд. Я не хочу ні володіти його зброєю, ні виставляти його тіло на глуми», – мовив лицар Айвенго. «Він захищав християнську віру, а сьогодні він загинув не від людської руки, а з волі Божої. Нехай його поховають без пишних церемоній, як будь-кого, хто помер за неблагородну справу. А щодо дівчини…» Його слова заглушив кінський тупіт. Здавалося, земля двихтить від шаленого чвалу вершників. На поле бою примчав чорний лицар, а за ним великий загін кінних воїнів і декілька лицарів у повному бойовому обладунку. «Я спізнився», – мовив він, озираючись довкола, – «бо Жільбер мусив прийняти смерть від моєї руки. Айвенго, як ти міг взяти на себе таку справу, коли ледве тримаєшся в сідлі?» «Цього гордого чоловіка скарав сам Бог, мій володарю», – відповів Айвенго. «Він не судив йому тієї почесної смерті, до якої засудили його ви». «Нехай спочине з миром», – сказав Річард, пильно дивлячись в обличчя покійного. «Якщо це можливо, він був відважним лицарем і помер у сталевому панцирі, як личить воїну. Та не будемо гаяти часу. Богуне, виконуй свій обов'язок». Із королівського почту виступив лицар і, поклавши руку на плече Альберта Мальвуазена, промовив: «Я арештую тебе як державного злочинця». До цієї миті великий магістр лише мовчки дивувався з появи такого великого війська. Тепер він порушив мовчання. «Хто сміє заарештовувати лицаря Сіонського храму в межах його прецепторії і в присутності великого магістра, і з чиєї волі йому завдають такої тяжкої образи?» «Я арештую його», – відповів лицар. «Я Генрі Богун, граф Ессекс, лорд-головнокомандувач військами Англії». «Із волі Річарда Плантагенета, присутнього тут», – мовив король, відкриваючи забороло свого шолома. «Дякуй Богові, Конраде Монтфітчет, що ти не народився моїм підданим. А ти, Мальвуазен, і твій брат Філіп будете страчені до кінця цього тижня». «Я буду оскаржувати твій вирок», – сказав великий магістр. «Ти не зможеш цього зробити, гордий тамплієре», – відповів король. «Поглянь на вежі твого замку, і ти побачиш, що там майорить королівський стяг Англії замість стягу вашого ордену. Будь розважливим, Бомануаре, і не чини марного опору. Твоя рука в пащі лева».
Я поскаржуся на тебе в Рим, сказав великий магістр. Звинувачую тебе в порушенні прав і привілеїв нашого ордену. Роби, як знаєш, відповів король, але заради твоєї безпеки не раджу тобі говорити про порушення прав. Розпусти членів капітулу і їдь зі своїми прибічниками до іншої прецепторії, якщо залишилася така, де не чинять змови проти короля Англії. А втім, якщо хочеш, лишайся тут, будь нашим гостем і подивися, як ми будемо вершити правий суд. Що? Бути гостем у своїх володіннях? Вигукнув великий магістр. Цього не буде ніколи. Капелани, співайте псалом «Quare fremuerunt gentes». Від чого здригнулися народи? Лицарі, зброєносці і слуги святого храму, ідіть під знамено нашого ордену Босеан. У словах великого магістра звучала така гідність, що не поступалася гідності самого короля Англії і запалила серця його збентежених і розгублених прибічників. Вони стовпилися навколо нього, як вівці навколо сторожового собаки, коли вчують вовче виття. Але в їхній поставі не вчувалося боязні, властивої овечому стаду. Ні, обличчя тамплієрів виражали похмурий виклик, а погляди – ворожість, яку вони не насмілилися висловити вголос. Вони вишикувалися в ряд, і їхні списи утворили темну смугу, крізь яку білі мантії лицарів сяяли на тлі чорного вбрання почту, мов сонце з-за краю грозової хмари. Юрма простолюдинів, що спершу здійняла гвалт проти них, принишкла і мовчки дивилася на грізне військо досвідчених бійців, дехто навіть відступив назад. Граф Ессекс, побачивши, що тамплієри готові кинутися в бій, пришпорив коня і поскакав до своїх воїнів, шикуючи їхні ряди і готуючи їх до битви з грізним супротивником. Лише Річард, щиро втішаючись із цієї небезпеки, неквапно проїжджав уздовж переднього ряду тамплієрів і гучно викликав їх на бій. Невже ніхто з вас, славні лицарі, не сміє вийти зі списом проти Річарда? Чуєте, панове тамплієри? Мабуть, ваші дами надто смагляві, коли жодна не варта навіть уламка списа, поламаного на її честь. Слуги святого храму не б'ються за такі суєтні дрібниці, мовив великий магістр, виїхавши вперед. І жоден тамплієр не вийде проти тебе, Річарде Анжуйський, у моїй присутності. Нехай нас із тобою розсудять папа і королі Європи. Вони й вирішать, чи личить християнському принцу захищати ту справу, за яку ти готовий битися сьогодні. Якщо нас не скривдять, ми також поїдемо, нікого не скривдивши. Доручаємо твоїй честі зброю і майно нашого ордену, яке залишаємо тут, і покладаємо на тебе відповідальність за твій виклик і за образу, якою ти завдав християнській вірі.
І, не чекаючи відповіді, великий магістр подав знак вирушати в путь. Сурми грянули дикий східний марш, який завжди правив за сигнал до виступу тамплієрів у похід. Вони вишикувалися в колону і рушили вперед так повільно, як тільки могли рухатися їхні коні. Цим вони наче хотіли показати, що йдуть звідси лише за наказом свого великого магістра, а не зі страху перед супротивником, який кількісно переважає їх. «Клянуся світлим образом Діви Марії», – сказав король Річард. «Шкода, що воїни з цих тамплієрів кращі, ніж піддані». Глядачі, наче боягузливі пси, що починають гавкати, коли ворог повернеться до них спиною, щось кричали вслід тамплієрам, котрі вже вийшли за межі прецепторії. Ребека не бачила і не чула загальної метушні, що супроводжувала від'їзд тамплієрів. Вона лежала в обіймах свого старого батька, збентежена і майже непритомна від пережитого хвилювання. Проте одне слово, почуте від Ісаака, збудило в ній нові почуття. «Ходімо», – говорив він, – «ходімо, люба моя доню, золотко моє, припадемо до ніг цього доброго юнака». «О, ні, ні», – скрикнула Ребека. «Ні, не зараз. Я не посмію заговорити до нього в таку мить. Я б сказала більше, ніж... Ні, ні, батьку, прошу тебе, покиньмо це страшне місце». «Але ж, доню», – сказав Ісаак, – «як ми можемо не подякувати сміливцю, який, ризикуючи власним життям, вийшов з мечем та списом визволяти тебе з полону? Таке діяння варте подяки». «Так, так, воно варте безмежної вдячності, найвищої винагороди», – відповіла Ребека. «Тільки не зараз, благаю тебе заради твоєї коханої Рахілі, не зараз». «Але ж так не годиться», – наполягав Ісаак. «Вони подумають, чи ми невдячніші від собак». «Любий мій батько, невже ти не бачиш, що тут присутній король Річард, і тому...» «А вже ж, справді, моя розумна, моя мудра Ребекко, ходімо звідси хутчій. Йому тепер потрібні гроші, бо він щойно повернувся з Палестини, а там нібито сидів у тюрмі, а якщо він шукатиме привід, щоб витягти в мене гроші... Досить буде й того, що я зв'язався з його братом Джоном. Ні, краще мені триматися від нього подалі». І тепер він сам потягнув Ребеку за собою, поспіхом вивів її з поля, посадив у приготовані ноші і благополучно приїхав з нею до рабина Натана бен Ізраїля. Отже, єврейка, доля якої в цей день цікавила всіх найбільше, непомітно зникла, і тепер загальна увага звернулася до чорного лицаря. З юрми долинали шалені крики: «Хай живе Річард, лев'яче серце! Геть тамплієрів!» Незважаючи на ці гучні запевнення у вірності, мовив Айвенго, звертаючись до графа Есекса, добре, що король виявився таким завбачливим і взяв із собою тебе, благородний графе, і твоє військо. Граф Есекс усміхнувся і похитав головою. «Благородний Айвенго, – сказав він, – ти начебто добре знаєш нашого короля і все ж таки підозрюєш його в завбачливості. Я вирушив до Йорка, бо до мене дійшли чутки, що саме там принц Джон збирає своїх прихильників, і в дорозі випадково зустрівся з королем. Наш Річард, як справжній мандрівний лицар, спішив сюди, щоб самому взяти участь у двобої і власноруч поставити крапку в історії єврейки і тамплієра. Він ледве погодився, щоб я з моїм військом його супроводжував. А що чути з Йорка, відважний графе? Спитав Айвенго. Бунтівники все ще чекають нас там? Так само, як сніг у грудні чекає липневого сонця, відповів граф. Усі розбіглися. А хто, ти гадаєш, сповістив нас про це? Принц Джон власною персоною. Зрадник, невдячний підлий зрадник, сказав Айвенго. Річард наказав його ув'язнити? О, ні. Прийняв його так, наче вони зустрілися після ловів, сказав граф. Указав на мене і на моїх воїнів і каже: бачиш, брате, тут зі мною сердиті хлопці, тож їдь краще до нашої матінки. Передай їй моє синівське вітання і посидь з нею, поки ці люди не втихомиряться. І більш нічого? Спитав Айвенго. Тут можна сказати лише одне. Своєю великодушністю король сам закликає зрадників до змови. Це вірно, відповів Есекс, як і те, що дехто сам накликає на себе смерть, поставши до бою, коли в нього ще не загоїлася рана. Я прощаю тобі цей жарт, сказав Айвенго, але пам'ятай, що я ризикував лише власним життям, а Річард – благом своєї країни. Той, хто нехтує власним благом, рідко дбає про благо інших, заперечив Есекс. Їдьмо скоріше до замку, бо Річард збирається суворо покарати деяких другорядних учасників змови, хоча й простив її призвідця. Із занесеного у літопис протоколу подальшого слідства можна дізнатися, що Моріс де Брейсі втік за море і пішов на службу до Філіппа, короля Франції, що Філіп Мальвуазен і його брат Альберт, прецептор Темплстоу, були страчені, що Вальдемар Фіцурс, який відігравав таку важливу роль у заколоті, був вигнаний з Англії, а принц Джон, в чиїх інтересах цей заколот було вчинено, не дістав навіть догани від свого незлопам'ятного брата. Втім, доля обох мальвуазенів ні в кого не викликала співчуття, вони були покарані справедливо, оскільки були лицемірними і жорстокими гнобителями. Невдовзі після поєдинку в Темплстоу Седріка Сакса запросили до двору Річарда. В той час король переніс свою резиденцію до Йорка, щоб покласти край заворушенням у провінції, на яку найбільше вплинули інтриги його брата Джона. Седрік Сакс, отримавши це запрошення, був вельми незадоволений, проте мусив скоритися. По суті, з поверненням Річарда зникла будь-яка надія на нове царювання династії саксонських королів, бо в разі міжусобної війни будь-який кандидат від саксонської партії потерпів би поразку. Річарда любили в народі за його душевні чесноти, за воїнську славу, незважаючи на те, що в ролі правителя він був надто непоступливим та легковажним і виявляв то надмірну поблажливість, то майже деспотичну суворість. До того ж Седрік, хоч не хоч, а змушений був визнати, що його задум щодо шлюбу Ровени та Етельстана для об'єднання саксів нездійсненний, бо його учасники рішуче постали проти цього. Така перешкода була для нього цілком несподіваною навіть тоді, коли й наречений, й наречена відверто сказали про свою незгоду. Седрік не хотів повірити, що дві особи королівської крові можуть з особистих причин відмовитися від шлюбу, важливого для блага цілого народу. Втім, це так і було. Ровена і раніше не мала прихильності до Етельстана, а тепер сам Етельстан з такою ж твердістю оголосив, що не буде нареченим Ровени. Такої перешкоди не могла подолати навіть природна впертість Седріка, бо йому довелося б силоміць стягти до алтаря людей, які затято опиралися цьому. Щоправда, він спробував ще раз підступитися до Етельстана. Проте, приїхавши до нього, Седрік побачив, що воскреслий нащадок саксонських королів завзято воює з місцевими духовними особами. Виливши свою лють на абата святого Едмунда, у страшних погрозах Етельстан перестав палати жагою помсти, чи тому, що був від природи лінивим і доброзичливим, чи тому, що зглянувся на прохання матері, леді Едіт, яка, подібно до більшості знатних жінок того часу, глибоко шанувала духовних осіб. Він обмежився тим, що на 3 дні ув'язнив абата і всіх ченців святого Едмунда в підземеллі замку Конінгсбург і тримав їх упроголодь. За таке свавілля абат пригрозив відлучити його від церкви і склав довжелезний список шлункових та кишкових хвороб, на які він занедужав після цієї беззаконної покари. При зустрічі зі своїм другом Седріком благородний Етельстан переймався тільки чварами і вигадуванням способів захисту від звинувачень духовництва і не міг більш ні про що думати. Почувши ім'я Ровени, він попросив дозволу випити за її здоров'я великий келих вина і щиро побажав, щоб його колишня наречена якнайшвидше побралася з його родичем Вілфредом. Мабуть, тут нічого не можна було вдіяти. За висловом Вамби, що вживається й досі, це був когут незбитливих. Отже, на шляху закоханих до своєї мети лишалося ще дві перешкоди – впертість Седріка і його неприязнь до нормандської королівської династії. Перше з цих почуттів помалу зникло, переможене уклінними проханнями його вихованки і гордістю за славу сина, якої він не міг не відчувати. Крім того, тепер він вважав за честь для себе поріднитися з домом Альфреда, якщо цією честю знехтував нащадок Едуарда Сповідника.
Неприязнь Седріка до королів нормандського походження також поступово слабшала. По-перше, він чудово розумів, що немає жодної можливості позбавити Англію від цієї династії, а таке розуміння якнайкраще допомагає визнати нинішнього правителя. По-друге, король Річард ставився до нього з надзвичайною увагою, щиро втішався з гострослів'я Седріка і, як свідчить згаданий нами літопис, зміг так прихилити до себе благородного Сакса, що не минуло й тижня від дня його приїзду до двору, коли він дав згоду на шлюб своєї вихованки Ровени зі своїм сином Вілфредом Айвенго. Весілля нашого героя відбулося в найвеличнішому з храмів Англії – кафедральному соборі Йорка. Король власною персоною був присутній на шлюбній церемонії, і та увага, яку він виказував і в цьому, і в багатьох інших випадках досі пригнобленим і зневаженим саксам, переконала їх, що мирними засобами вони зможуть досягти набагато більшого блага, ніж сумнівною перемогою в міжособній війні. Шлюбний обряд був дуже пишним, римські священики вміють обставляти всі урочисті церемонії. Гурт у розкішному вбранні виконував роль зброєносця при своєму хазяїні, якому так вірно служив. Був тут і інший відданий слуга – Вамба, в новому ковпаку з чудовими срібними дзвіночками. Гурт і Вамба пережили разом із Вілфредом його знегоди та випробування, і тому тепер з повним правом розділили його радість і благополуччя. Окрім домашньої челяді, це весілля вшанували своєю присутністю чимало знатних нормандських і саксонських дворян, що викликало щире схвалення простолюду, який вважав союз цього подружжя запорукою миру та злагоди між двома народами. Відтоді ці ворогуючі нації дійсно злилися воєдино і втратили розбіжності, які розділяли їх доти. Седрік дожив до того часу, коли почалося це об'єднання, оскільки постійне спілкування двох націй і шлюбні союзи між ними привели до того, що нормани поступово втратили свою зухвалість, а сакси – своє невігластво. Щоправда, та змішана мова, яку тепер називають англійською, остаточно війшла до вжитку при лондонському дворі лише за часів Едуарда II і, мабуть, тільки тоді зникли останні сліди ворожнечі між норманами і саксами. Через 2 дні після бучного весілля леді Ровена сиділа у своїй кімнаті, коли Ельгіта доповіла їй, що якась дівчина просить дозволу побесідувати з нею віч-навіч. Ровена була здивована і спочатку завагалася, та врешті-решт цікавість перемогла, і вона звеліла запросити дівчину до кімнати. Увійшла дівчина, висока на зріст, шляхетної зовнішності. Довге біле покривало скоріше підкреслювало, а не приховувало грацію її фігури і величну поставу. Вона поводилася шанобливо, проте без будь-якої боязні чи запобігливості. Ровена завжди охоче допомагала іншим людям і з увагою ставилася до їхніх почуттів, підвівшись, Вона хотіла взяти дівчину за руку і підвести її до крісла, але гостя озирнулася на Ельгіту і ще раз попросила дозволу побесідувати віч-навіч. Коли Ельгіта пішла з великою неохотою, прекрасна гостя, вельми здивувавши цим леді Айвенго, стала на одне коліно, приклала обидві долоні до свого чола і, низько схилившись, поцілувала край вишитої сукні Ровени, незважаючи на те, що вона опиралася цьому. «Що це значить?» – спитала здивована Ровена. «Чому ви виказуєте мені таку незвичайну пошану?» «Тому що завдяки вам, леді Айвенго, я можу гідно віддати законну данину подяки Вілфреду Айвенго», сказала Ребекка, підвівшись із звичайною для неї спокійною гідністю. «Пробачте, що я насмілилася виказати вам пошану за звичаєм мого народу. Я та нещасна єврейка, заради якої ваш чоловік наражався на таку страшну небезпеку і ризикував своїм життям на полі бою в Темплстоу». «Дівчина, – сказала Ровена, – в той день Вілфред Айвенго лише незначною мірою віддячив вам за вашу віддану турботу і лікування його ран. Скажіть, чи не можемо ми з ним зробити вам ще яку-небудь послугу?» «Ні, – спокійно відповіла Ребека, – я тільки прошу вас передати йому мою прощальну подяку і найкращі побажання». «Ви покидаєте Англію?» – спитала Ровена, все ще не отямившись від подиву, що його викликав прихід такої незвичайної гості. «Так, леді, ще до кінця цього місяця. В мого батька є брат, до якого прихильно ставиться Мухаммед Боабділ, король Гранадський. Ми поїдемо до нього і будемо жити у спокої та безпеці, заплативши данину, яку мусульмани вимагають від нашого племені». «А хіба в Англії ви не в безпеці?» – спитала Ровена. «Король благоволить до мого чоловіка, він людина справедлива і благородна». «Леді, я в цьому не сумніваюся, – сказала Ребека, – проте англійці – жорстокий народ. Вони весь час воюють із сусідами та між собою, не знають пощади до ворогів і завжди готові постати з мечем один на одного. У цій країні війни і кровопролиття, зусібіч оточеній ворогами і збуреній внутрішніми чварами, мандрівне плем'я Ізраїлю не може жити спокійно. Але ж вам самій, безперечно, нема чого боятися, мовила Ровена. Ви не склепили очей, сидячи біля ліжка пораненого Айвенго, продовжувала вона з усе більшим запалом. І вам нема чого боятися в Англії, де і сакси, і нормани будуть змагатися за вашу прихильність. Ваші слова гарні, леді, сказала Ребека, а ваші наміри ще кращі. Проте це неможливо. Між нами лежить бездонна прірва. Наше виховання, наша віра не дозволять ні нам, ні вам подолати її. Прощавайте, та перш ніж я піду, будьте такі ласкаві, зробіть для мене одну послугу. Ваше обличчя сховане за вуаллю нареченої. Дозвольте мені подивитися на красу, що зажила такої слави.
Вона навряд чи варта того, щоб на неї дивитися, мовила Ровена, але я сподіваюся, що моя гостя зробить те саме, і зніму вуаль. Вона відхилила краєчок вуалі, і чи то від усвідомлення своєї краси, чи від знічення так почервоніла, що її щоки, чоло, шия і груди спалахнули вогненним рум'янцем. Ребека теж зашарілася, проте тільки на мить. За хвилю вона потамувала свої почуття, і рум'янець збіг з її обличчя. Так міняться барвами сяючі хмари на заході сонця.
Леді, сказала вона, ваше лице, яке ви зволіли мені показати, надовго залишиться в моїй пам'яті. У ньому переважають ніжність і доброта, а якщо серед цих чеснот інколи промайне тінь суєтної гордості чи марнославства, чи можна засуджувати земну істоту за те, що їй властиве все земне? Я буду довго згадувати ваше обличчя і дякувати Богу за те, що залишає мого благородного рятівника в союзі з...
Дівчина затнулася, і в її очах зблиснули сльози. Вона квапливо витерла їх і відповіла на стривожене запитання Ровени.
Ні, леді, я здорова, я почуваюся добре. Просто мені стає тяжко на серці, коли я згадую Торкілстоун і поле бою в Темплстоу. Прощавайте, я ще не виконала останню, найменш важливу частину мого обов'язку. Візьміть цю скриньку і не дивуйтеся з того, що в ній побачите.
Ровена відкрила маленьку скриньку, обкладену сріблом, і побачила намисто і сережки з діамантами, що, вочевидь, мали дивовижну цінність. Це неможливо, сказала вона, віддаючи скриньку Ребеці. Я не можу прийняти такий коштовний дарунок. Залиште це собі, леді, мовила Ребека. У вас є влада, високе походження, зв'язки, а в нас є тільки багатство, джерело нашої сили і слабкості. За ці прикраси, навіть якби вони коштували в 10 разів більше, не можна купити і половини того, чого ви досягнете одним словом. Отже, для вас це не така вже велика цінність, а для мене тим паче, якщо я від них відмовляюся. Я не хочу думати, що ви так само зневажаєте мій народ, як ваші простолюдини. Чи ви гадаєте, що блиск цих прикрас для мене дорожчий від свободи, а для мого батька дорожчий від честі його єдиної доньки? Візьміть їх, леді. Мені вони ні до чого. Я більше ніколи не носитиму прикрас. То ви нещасливі, вигукнула Ровена, вражена тоном, яким Ребека вимовила останні слова. О, залиштеся з нами, наші святі отці переконають вас у хибності ваших вірувань, а я стану вам сестрою. Ні, леді, відповіла Ребека, і в її ніжному голосі та вродливому обличчі вчувався той самий спокійний смуток. Це неможливо. Я не можу змінювати віру моїх батьків, як змінюю одяг залежно від умов тієї країни, де знайду притулок. А нещасливою я не буду. Той, кому я збираюся присвятити решту моїх днів, дасть мені розраду, якщо я служитиму його волі.
Отже, у вас також є монастирі, і ви хочете піти до одного з них? Спитала Ровена.
Ні, леді, відповіла єврейка, але в нашому народі від часів Авраама й донині були жінки, що присвячували свої помисли Господу, а діяння – любові до ближнього. Вони доглядають хворих, годують голодних, втішають знедолених. Серед них буде і Ребекка. Скажи це твоєму чоловікові, якщо він поцікавиться долею тієї, кому врятував життя.
Голос Ребекки мимоволі затремтів, і ніжність, що бриніла в ньому, виказувала щось невимовлене вголос. Дівчина квапливо попрощалася з Ровеною. «Прощавайте», – сказала Ребекка, – «і нехай той, хто створив і євреїв, і християн, щедро обдарує вас своєю милістю. Корабель, яким ми відпливаємо, підніме якір в ту ж мить, коли ми будемо в гавані». Вона нечутно вийшла з кімнати, а Ровена сиділа в такому зачудуванні, наче їй явилася примара. Прекрасна саксонка одразу розповіла про незвичайну гостю своєму чоловікові, якого ця оповідь глибоко вразила. Айвенго жив з Ровеною довго і щасливо, бо їх з юних років пов'язувало взаємне кохання. Пам'ять про перешкоди, які їм довелося здолати на шляху до свого союзу, лише зміцнювала їхню любов. Проте було б недоречно цікавитися, чи не згадував Айвенго красу і душевне благородство Ребекки трохи частіше, ніж це могла б схвалити прекрасна спадкоємиця Альфреда. Айвенго вірно служив Річарду, і король незмінно був прихильним до нього. Мабуть, він зажив іще більшої слави, якби цьому не завадила передчасна смерть Річарда Лев'яче Серце. Король загинув поблизу замку Шалю, неподалік від Ліможа. Разом із життям цього благородного, проте необережного і романтичного правителя скінчилися всі його славні задуми.
До нього якнайкраще пасують трохи змінені рядки вірша, якого написав Джонсон про шведського короля Карла.
На чужині його підступно вбили, і там героя славного могила. Але його ім'я в серцях звучить, і нас, живих, перемагати вчить.